Адміністрація повернулась до звичного ритму роботи. Про тритижневе життя активістів нині тут нагадують лише ось ці прапори та сміття, яке не встигли прибрати. А ще чимало правоохоронців, які донині чергують у приміщенні. На п'ятому та сьомому поверхах люди перебували з двадцять третього січня. Тут активісти колядували, молились, чекали на зустріч з очільником області, а депутати облради організовували прийоми. Звільнити адміністрацію, так і не дочекавшись губернатора Валентина Хоптяна, вирішили під час вечірнього вічі чотирнадцятого лютого. Про рішення повідомив Володимир Стаюра. Мовляв, люди втомились, тепер можуть відпочити. А ще одна причина – закон про амністію. А ось так про звільнення адмінбудівлі говорять в Тернопільській обласній державній адміністрації.
В ніч на неділю відбулося повністю досягнуто був компроміс щодо звільнення адмінприміщення на вулиці Грушевського, вісім. Перед тим велися шляхом, перед тим велися переговори і на рівні держави, і на рівні області. Зокрема, голова обласної державної адміністрації проводив постійні консультації як з народними депутатами різних політичних сил, зокрема опозиційних, а також з представниками штабу спротиву, які безпосередньо тут постійно перебували. Шляхом компромісів, шляхом домовленостей було досягнуто рішення про розблокування, про те, що люди покинули приміщення. На сьогоднішній день адміністрація працює, голова обласної державної адміністрації одразу після звільнення ще в неділю був тут на робочому місці, виконував свою безпосередню діяльність.
Юрій Лубкович запевняє, тепер, коли ніхто не заважатиме, фахівці адміністрації та її керівництво працюватимуть ще ефективніше на благо Тернопільської області. Повернення активістів, переконані в адміністрації, не буде. Однак про всяк випадок на поверхах і далі чергують правоохоронці.